Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дякую всім за спільну молитву. Майже останній тиждень ми перебуваємо в часі передріздвяного посту. І в ці останні дні, коли ми приготовляємося до цих різдвяних свят, сьогодні кожен з нас, напевно, сповнений різних подій. І людина, напевно, перестала собі щось планувати, щось будувати на наступний рік, якісь плани свої, навіть на завтрашній день, тому що не знаємо, що нас найближчими днями чекає, не, не знаємо, що може статися в найближчі години. Але все ж таки є важливо сьогодні застановитися в цей період, в часі передріздвяного посту, що ми очікуємо. І незважаючи на те, що сьогодні ми всі позбавлені тої радості, позбавлені того радості Духа Святого, я би так сказав навіть, очікування тих різдвяних свят, ми дуже часто є заклопотані своїми справами і кожного дня якісь свої проблеми, недоліки, але тим не менш є важливо також знайти той спокій, той час, щоб вміти приготуватися до Різдва Христового не тільки тими зовнішніми атрибутами, які ми кожного року виконуємо, тому що вони також важливі. Приготування тих дванадцяти страв, поставлення тої ялинки, шопки, вертепу, але також і внутрішньо застановитися над тим, кого я справді очікую в своєму житті. Чи справді я очікую Божественного Спасителя, який, прийшовши заради мене, прийнявши тіло людське, щоб мене спасти? Чи справді я очікую то Божественне дитятко, яке хоче прийти до мого серця? Чи все ж таки більше часу я приділяю тим атрибутам зовнішнім, які як прийшли, так і після свят ми багато чого повикидаємо, бо воно буде для нас не потрібно. Сьогодні є важливо застановитися над тим, що мені є потрібно, якого Христа для себе я очікую в своєму домі. Чи очікую Месію, який мене спасе, чи очікую того царя, який прийде і Як, як цар сяде на троні і визволить нас від тої проклятої війни, яку ми маємо. Чи справді Господь, на якого я покладаюся, приносить мені ту радість Різдва Христового? Бо в сьогоднішній час ми справді ми втратили ту радість. Але оцей час перед Різдвяного посту має для нас бути призадумою, щоб ту радість відновити в собі, відновити в наших родинах, щоб ті колядки, які ми маємо, дуже гарні колядки в нашій традиції, щоб лунали в наших хатах, в наших домівках, в наших родинах, щоб ми про це не забували і старалися це доносити своєю присутністю. Щоб ми хотіли бачити кожного з нас в своїх домівках. Тому що дуже часто є так, що люди перед собою замикаються і самі ніде не йдуть і нікого не очікують. Тому я бажаю тої різдвяної радості, щоб ми кожен зустріли того маленького дитятка Ісуса, який прийшовши заради мене, щоб мене спасти. Всім вам гарного Богом благословенного дня, хай Господь благословить нашу працю і радісного приготування до Різдва Христового. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу. Дякую.